Цього є рух екуменістичний. І цей рух, він якраз об'єднує різні релігії. Є цілі конференції, організації, які об'єднують представників різних релігій. Екуменічний рух. Так? Ось. І навіть є така робота «Антологія священних текстів», де показується, що всі світові релігії, вони схожі по своїй, по суті своїх концепцій на сімдесят відсотків. Ну, дійсно, всі вони учать, треба любити ближнього, треба вірити в Бога, о, треба робити певні обряди, треба пам'ятати про предків, от, шанувати предків, любити батьків, шанувати. Так? Ну, в принципі, всі релігії цьому вчать. І дійсно багато-багато, якщо не, не брати нюанси в плані культури, в плані особистості, яка створила цю релігію, то дуже багато спільного. А не кажучи вже